Вправа 80. Точка С належить відрізку АБ, відрізок АС дорівнює 15 см, а відрізок АБ на 5 см більший за відрізок АС. Чому дорівнює довжина відрізка БЦ? Чи є в умові задачі зайві дані? Ну що ж, давайте думати, що ж тут таке. Я вже провів тут відрізок АБ. Нехай ми візьмемо тоді точку С на цьому відрізку. Ось я її позначу де-небудь. Ну, нехай тут. Лише давайте я візьму товстішим. Підписуємо тоді, що це буде точка С. Вона належить цьому відрізку. Добре. В принципі, класично ми як маємо записати, чому дорівнює відрізок АС, а потім, що відрізок АБ на 5 більший. Ну що ж, можемо так і записати. Отже, ми пишемо, що відрізок АБ, відрізок АС у нас, вибачте, АС, пишемо дорівнює 15 см. А відрізок АБ пишемо АБ на 5 сантиметрів більший за, власне, відрізок АС. Так. Нас запитують, чому дорівнює довжина відрізка БЦ? Ну, БЦ, давайте, ну, прийдеться так і записувати. БЦ. Ну що ж, давайте записуємо тоді розв'язання. Записуємо, маємо. Ну, перше, нам треба записати, чому ж дорівнює АБ. АБ у нас на 5 см більше, ніж АС. То я можу написати, що АБ відрізок це відрізок АС плюс 5 см. В принципі, можна і не обчислювати, чому він дорівнює. Я зараз вам покажу. Хочете, можете порахувати, але особливого сенсу в цьому немає. Нехай буде АС плюс 5 см. Добре. А тепер друге. А як же нам знайти довжину відрізка СБ, яку в нас, власне, питають? Пишемо тоді 2. Ми бачимо, що загальний відрізок АБ складається з двох відрізків. З відрізка АС плюс відрізок СБ. Відповідно, звідси випливає, щоб знайти довжину відрізка СБ, ми маємо від відрізка АБ відняти відрізок АС.
І це дорівнює. Але давайте пригадаємо, ми тільки що сказали, що АБ – це відрізок АС плюс 5 см. То замість АБ ми пишемо тоді АС плюс 5 см мінус АС. Виходить, що якщо від відрізка АС відняти АС, звичайно, що це вийде 0, їх можна скоротити. Ось так. І тоді виходить, що відрізок СБ у нас дорівнює 5 см. Як так виходить, що у нас виходить, що яка довжина АС неважлива? І дійсно так. Нас цікавить довжина СБ. Але СБ, по суті, це наскільки відрізок АБ більший за АС. Тобто в умовах цієї задачі неважливо, чому дорівнює відрізок АС. Чи 15 см, чи 10, чи 100. Він все одно, його довжина неважлива, щоб знайти довжину відрізка СБ в цій задачі. Ну що ж, тоді записуємо відповідь. Відповідь. Нас запитують, чому дорівнює довжина відрізка BC? Ми пишемо 5 сантиметрів. Далі нас запитують, чи є в умові задачі зайві дані. Пишемо тоді, що зайві дані в даному випадку це довжина АС. Зайві дані, довжина АС. Ну що ж, не знаю, чи мені вдалося вам пояснити цю задачу, але виходить, що в цій задачі неважливо, чому дорівнює довжина цього відрізка АС, якщо нас питають ділянку СБ. Вона, в принципі, показує, наскільки відрізок АБ більший за АС. Ось така задача на цьому вправу завершена.